Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні ми дивимось прогноз на тиждень, який відбудеться з двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це пасхальний тиждень, великий тиждень, святковий тиждень. І будемо сподіватися, що він буде більш спокійним, ніж останні тижні, які були жахливими. Мабуть, більш жахливими, ніж минулі. <clears throat> Дякую всім, хто робить замовлення, хто допомагає моєму каналу. А, звичайно, також я усіх вітаю зі світлим святом Пасхи, святом Відродження. І дуже хотілося б, щоб і якнайшвидше закінчилась війна і почалось відродження України. Це обов'язково буде, але, може, не так швидко, як би нам хотілося. Відродження буде швидким, я впевнена, бо нам буде допомагати вся Європа і всі нормальні країни. Але я маю на увазі, швидше закінчилась війна, щоб припинилось вбивство людей, і мирних, і військових. Усі ми люди, і всім не хочеться помирати. <clears throat> Тобто, починаємо. Маленька кубка – це у нас старші аркани, це фон тижня, і велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси. Дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Це фон тижня. І зараз подивимось деякі нюанси. Так, я завжди кажу, що я не дивлюсь перегорнуті карти. Що ми бачимо? Забагато ще мечів, масть мечів – це війна.
Це влада, а це суд. Це, мабуть, єдина картка у колоді, яка відповідає своїй назві. Дуже часто, ну, кожна картка має багато значень, але одно з значень цієї карти – це саме суд, і в будь-якому сенсі. І суд звичайний, так би мовити, людський, офіційний, правовий бік життя, і також суд вищий. Тобто це, ну, якби це фон тижня, то це може показувати, що буде, може бути багато якихось юридичних справ. Головною темою буде іменно якісь юридичне питання. Мабуть, про цей контракт по редкоземам в тому числі. Дуже не подобається ця картка, вона нам випадала на перемовинах, що коли люди не вміють чогось робити, але дуже гарне роблять вигляд, що вони щось роблять. Оце мені дуже не подобається. І якісь інтриги, недомовленості наверху у владі. І це дуже неприємно. Але ця картка зазвичай її якось розглядають якось не дуже гарно. Ну, бо вигляд в ній так не дуже гарний. Але це є глибокий сенс в тому, що людина так піднялась всередині себе духовно, розумово, що вона навіть наодинці може прийняти правильне рішення. Вона нібито одужує, виходить із якогось незрозумілого поганого стану і приймає правильне рішення. Оце дуже добре. Оце нам морочать голову якимось імітацією бурної діяльності, якісь інтриги, але ми, ми як держава, як суспільство, одужуємо, стаємо здатними прийняти правильне рішення. І це дуже добре. І це все в юридичному сенсі, на юридичному фоні, і це мені дуже подобається. А до того ж, картка мечів – це не тільки про війну, а це і про розум.
І це, ну, нібито розум перемагає оці інтриги, якісь підкилимні ігри, і ми отримуємо те, що треба. Зазвичай ми дивимося якусь розшифровку цих карток, коли ми є масть мечів, тут у нас четвірка, і покладемо чотири картки і подивимось, що саме мається на увазі під цим оздоровленням і прийняттям рішення. Ну, мені подобається, що я бачу. Це якась, ми маємо напругу внутрішню. Ну, це, це, це звичайно, більше трьох, трьох років стресу щоденного. Так, нам трохи морочать голову. Є е, люди, які думають тільки про себе, про свою владу чи про солодке життя, і тому нам морочать голову. Але це буде гарне життя для усіх. Тому треба включати здоровий глузд і дуже-дуже дивитися, от тут багато брехні. Оці інтриги, це імітація активної діяльності. І надо, треба дуже уважно дивитися, щоб бачити оцю всю брехню, очистити свій мозок від цієї брехні. Бо інакше ми до цього не прийдемо. Хтось страждає, хтось бреше, хтось насолоджується життям, має можливості. Але в кінці буде все для, для багатьох. Це одна людина, яка хоче, ну, так би мовити, одна людина, одиниці. А це для всіх буде гарне життя. Якщо буде це рішення сміливе, гарне, гостре, мабуть, мабуть, непопулярне, але воно буде прийнято, і тоді все буде добре. Це дуже важливий тиждень, друзі, мабуть, буде вирішальним в якоїсь мірі. Але зараз такий час, коли кожне рішення у владі може бути вирішальним. І ми обов'язково це повинні підтримувати, розумне рішення, і якось не погоджуватися на нерозумне, якось підказувати владі. Без протестів, але не мовчати. Писати, говорити, допомагати владі, бо зараз нам всім важко. Тобто, друзі, ще раз вас всіх вітаю зі світлим святом Пасхи. Бажаю всім нам миру, відродження любові і злагоди. Слава Україні! Слава З С У!